Любі мої, доброго дня! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачні вівсяні млинці з м'ясом. Усі інгредієнти, що нам будуть запотрібні, я, як завжди, надам під відео. А зараз починаємо робити такі млинці. Спочатку будемо замішувати вівсяне тісто, бо вівсяне борошно має добре розбухнути, а для цього потрібен певен час, десь 40 хвилин. Тож робимо тісто, розбиваємо 2 яйці, додаємо до них цукор та сіль, виливаємо 3 столових ложки олії та додаємо пів літри теплого молока. Добре все це перемішуємо та додаємо нашу вівсяну муку. Ретельно все перемішуємо і ставимо тісто у тепле місце на 40 хвилин, щоб вівсяна мука добре набухла. Воно зараз ось таке рідке, проте коли воно набухне, вівсяне це борошно, то воно буде густіше. А ще потім ми додамо трохи ще і пшеничного борошна. Вівсяне борошно нехай набухає, а ми зараз будемо готувати фарш для наших млинців. У фарші буде суміш м'яса, курятина та свинина. Перемелюємо його, воно в мене вже відварене, перемелюємо його через м'ясорубку. М'ясо перемололи, а зараз дрібно покришимо цибулю та обжаримо її на олії до золотавого кольору. Та додамо її до м'яса. Я буду жарити все м'ясо, а потім поділю його на дві частини. Одну частину м'яса буду використовувати сьогодні для млинців, які ми з вами сьогодні будемо готувати, а іншу буду використовувати завтра у зразах. Як я їх готую, теж буде відео. Через те, що м'ясо у нас готове, ми недовго його будемо обжарювати. Під кінець покладемо до м'яса 20 грамів вершкового масла та додамо спеції, у мене хмелі сунелі, сіль та перець. Все буде за смаком. Наприкінці я додала до м'яса ще 100 грам бульйону м'ясного. Усе добре перемішуємо, і в нас м'ясна начинка готова. Наше тісто також вже простояло в теплі 40 хвилин, воно стало в'язким і за цей час тепер не таке рідке. А зараз ми додамо до нього 200 мл окропу, в якому я розвела пів чайної ложки соди. Додамо також 1 столову ложку оцту та 100 грамів звичайного пшеничного борошна. Ось таке гарне вівсяне тісто ми маємо. Воно гарне, однорідне, без грудочок.
Пательню змащуємо олією, наливаємо на неї тісто та починаємо жарити наші млинці. Ось такі пористі, ажурні вони у нас виходять. Жаримо ми їх на олії, готові млинці зі зворотної сторони змащуємо вершковим маслом. Так пережаримо усі наші млинці. Бачите, як наливаємо, то млинець відразу ж ось такий покривається дірочками. Такі млинці більш коричневі, ніж звичайні пшеничні. Ось такі красиві, тонкі та ажурні вони виходять. Млинці ми пожарили, тож їх можна їсти і зі сметаною, і з повидлом у мене абрикосове, і з м'ясом, можна і з сиром зробити, бо це тісто є універсальним. У мене з такої кількості інгредієнтів вийшло 15 млинців. Готуйте і ви такі млинці, це не лише дуже смачно, але й корисно, бо вони вівсяні. Дякую усім за перегляд. Бажаю, щоб у усіх вас все було гаразд, а головне мирного неба нам усім. Тож бувайте, до наступних зустрічей. Па-па!